Доброго дня, шановні соплємєнніки! Чого я звертаюсь до вас саме соплємєнніки, я поясню трохи пізніше. На днях до Міністерства юстиції України мною було подано запит щодо впровадження на території Рівненської області комендантської години. Міністерство юстиції перенаправило запит в Рівненську ОДА. Так, хай вас не дивує, що відповідь на запит прийшов з ОДА, обласна державна адміністрація, але це в мирний час. Хоча на час дії воєнного стану ОДА має бути перейменована в обласну військову адміністрацію. Що ж відповіла нам ОДА? Обласна військова адміністрація в межах повноважень розглянула лист Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України від нуль першого нуль шостого двадцять третього року за таким-то номером про направлення запит на інформацію громадянина Мулявка Сергія Кириловича за належністю та запит про публічну інформацію від нуль сьомого червня двадцять третього року з питань запровадження комендантської години на території Рівненської області та інформує про наступне. Наказ Рівненської обласної військової адміністрації про запровадження комендантської години на території міста Рівне не видавався. Рівненський можновладець спирається на указ Президента України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану. Читаємо сам указ. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пункту двадцятого частини першої статті сто шість Конституції України, Закону України про правовий режим воєнного стану, постановляю ввести в Україні воєнний стан із нуль п'ятої години тридцяти хвилин двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року строком на тридцять діб. Лише на тридцять діб. Враховуючи, що збройна агресія щодо України триває вже другий рік, то президент України весь цей час своїми указами продовжує дії військового стану. Мною до Верховної Ради України було подано запит, чи має президент України повноваження продовжувати дії військового стану. Читаємо. За результатами розгляду пункту один два запиту Секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки в межах предметів відання комітету повідомляємо, що закон про внесення змін до Конституції України, яким Президенту України надані повноваження продовжувати строки дії воєнного стану в Україні, та закон про внесення змін до, до Конституції України, яким Верховній Раді України надані повноваження затверджувати укази Президента України про продовження строків дії воєнного стану в Україні, парламентом не приймався, що не унеможливлює надати їх копії.
Ще на початку збройної агресії мною до Верховної Ради України було подано запит, чи перебуває країна Україна в стадії війни з Росією або з якоюсь іншою країною. Запит було подано ще вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року. Читаємо останній абзац. Станом на момент підготовки відповіді на цей запит, стану війни у порядку, передбаченому вказаним пунктом Верховної Ради України, не оголошувався. Тобто країна Україна офіційно ні з ким не воює. Диванно-фейсбучні експерти почнуть писати, як немає війни, наші хлопці гинуть, нищать нашу інфраструктуру. Так, гинуть. В дев'яностих роках хлопці теж гинули в бандитських розбірках, також в різних Д Т П, нещасних випадків, самогубства і так далі. Ви б ще колись задумались, чого початок збройної агресії в чотирнадцятому році називалось АТО? А ви задумались, чому учасникам збройної агресії дають У Б Д, учасника бойових дій, а не учасника війни? Ви задумались, чому біженців називають внутрішньо переміщеними особами? Після кожної війни, як правило, наступає мир. Так от, учасникам війни, саме війни, треба давати пільги. Інвалідам війни також треба давати пільги. Дітям війни теж треба давати пільги. Людям, які втратили майно під час війни, їх треба відшкодовувати або компенсовувати. Тепер задайте собі питання, хто вам буде щось компенсовувати чи відшкодовувати, коли офіційно Україна Україна ні з ким не воює? Тепер стосовно того, що я назвав вас соплеменниками. Ви, ми, я в тому числі, ми плем'я. Ні у вас, ні у мене немає громадянства. Знову ж таки, диванні експерти відразу будуть кричати, як це немає, ми чоловіки, ми громадяни. Раджу заглянути в свій паспорт або ай ді-картку, де написано, що ви громадяни держави України. Читаємо статтю четверту Конституції України. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття припинення громадянства України визначаються законом. Мною до Верховної Ради було подано запит стосовно прийняття закону України про громадянство.
У зв'язку з вищенаведеним повідомляємо, що згідно з результатами пошуку в розділі законодавства офіційного веб-сайту Верховної Ради України в режимі доступу Закон України про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства парламентом не приймався. А згідно з розділом «Законотворчість» проект Закон України про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства до Верховної Ради України суб'єктами права законодавчої ініціативи не вносився, що унеможливлює надання вами запитувальної копії. Тому тепер ви зрозуміли, чому паспорти і ді-картки вам видають міграційні служби. Тому що ви на цій землі мігранти, а не громадяни. Гарного всім дня!